Головне завдання комісії було із самого початку – це розгляд пропозицій щодо перейменувань топонімів у місті Дніпро. У робочій групі є шість осіб, але у робочої групи є повноваження залучати будь-кого, якого вона побажає потрібним залучити до своєї роботи. В цьому році ми в цілому консультувалися більш ніж з тридцятьма особами по переліку власне вулиць. Використовувалося і підйом старої топоніміки, яка була зруйнована за двадцяте сторіччя чи виведена з мапи міста, тобто досить широке звернення до тих же назв балок на правобережжі, до назв озер і протоків на лівобережжі. З приводу персоналі, які введені в топоніміку, у нас є декілька великих листів з рекомендаціями стосовно осіб, пам'ять яких можливо увічнити в назвах вулиць. Ці листи як від загальнонаціональних інституцій, наприклад, від мовного омбудсмена, так і від громадських організацій чи державних установ України і міста. Насправді до Ніла Армстронга і Алана Шепарда ми, в принципі, прийшли ще у квітні, вважаючи, що, враховуючи, що місто Дніпро мало великий вплив на космічну гонку двадцятого сторіччя, але жодним чином у нього не відображена зворотня сторона цієї медалі, тобто американська космічна гонка. У нас є, поки що є, чи ще буде проспект Гагаріна, першої людини, яка була у космосі, але у нас немає вулиці першого астронавта американського, який був у космосі. У нас не було вулиці пер-, першої людини, яка ступила на поверхню місяця. Хоча це теж наслідки цієї самої космічної гонки, до якої наше місто має безпосереднє відношення. Бетховена, це, тобто там насправді дуже цікавий район. Ви не повірите, але в цьому районі є Мольєра і ще декілька е, таких самих е, цікавих вулиць. Тому що ми насправді не можемо визначитись е, з усіма вулицями, е, з їх конкретною історією е, і навіть з їх конкретними особливостями. Е, тому що Ну, по-перше, європейська історія має хоч якось відображатися на вулицях міста, а по-друге, у нас з двох тисяч семисот вулиць приблизно відсотків вісімдесят це невеличкі сільські або напівсільські вулиці. І обирати, будемо, ну, як сказати, обирати у нас тут особливо нема з чого. Насправді, перейменування саме Шмідта на вулиці Степана Бандери – це е, давня пропозиція дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Е, вона тоді е, декілька разів розглядалася. Е, здається, навіть один раз виносилася на сесію міськради, пропозиція не пройшла, але вона, комісія офіційно була від, відкладена, а не е, анульована. Піхоти короля – це насправді е, досить промовиста назва, е, тому що е, це е, девіз бригади короля Данила Галицького. А справа в тому, що розглядаючи можливості відображення сучасної війни на мапі міста, у нас з'явилися, от, дуже не, не хотілося б мати переліки, як це було в радянський час, двісті п'ятдесят друга стрілецька дивізія, шоста стрілецька дивізія. Подивившись на слоган бригади, ми вирішили, так би мовити, проекспериментувати в цьому сенсі. Насправді бригаді це сподобалося. Вулиця Єлізавети Другої – це вже більш локальне рішення. Так. Це реакція, це швидше реакція на смерть королеви Єлізавети Другої, яка, крім того, що була очільницею Британії, взагалі-то ще лишила величезний слід у культурі двадцятого сторіччя. Незважаючи на те, що зараз військовий час, ми не проводимо громадських слухань, але оскільки рішення вивішується заздалегідь, то механізм зворотного зв'язку, він все одно працює. Він працює через а. гарячу лінію, б. звернення громадян безпосередньо до міської влади, в. звернення громадян до своїх депутатів.